Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Вони першими приїжджають на місце прильотів і працюють попри сигнали повітряної тривоги та загрози повторних атак. Рятувальники. Пошук людей, які вижили, гасіння пожеж, розбір завалів – це все їхня щоденна робота. Хто вони? Чому обрали цю професію? І що їм надає сили та наснаги? Далі історія війни героя-рятувальника з Кропивницького.
Добрий день, мене звати Бабченко Михайло Євгенійович, мені тридцять два роки. Я працюю командиром відділення пожежно-рятувального підрозділу.
Михайло рятує людське життя вже більше десяти років. У цю професію прийшов свідомо.
Коли ти вибираєш цю професію, для себе потрібно чітко розуміти, що ти будеш стикатися з такими труднощами, з такими, ну, з різними ситуаціями. Були випадки такі, що навіть приходили молоді хлопці, гарна фізична форма, по нормативах він виконує все дуже добре. Два виклика, людина, я більш не можу, це не моє. Тобто залишає службу. Тут не тільки що фізична форма, там, розумова здатність там, оцінювати все, потрібно ще дуже велике емоційне, тому що бувають такі випадки, що може десь там частини тіла будуть, ну, людина це по-своєму сприймає.
Саме Михайло та його підрозділ рятували людей після ворожих ракетних обстрілів міста.
Наше завдання – врятувати людей. Нас кажуть, прожив одне життя, щоб рятувати сотні. Отак у нас по службі йде. Всі цілеспрямовано, всі розуміють, що потрібно знайти людей і надати їм допомогу першочергово. А потім уже йде другочергові дії, розбирання завалів, пошук загиблих.
Михайло показує найбільший скарб рятувальника – укомплектовану спорядженням пожежну машину.
Завдяки цьому апарату пожежний рятувальник має змогу зайти в задимлене або загазоване середовище і знайти потерпілого. Це у нас переносний лафетний ствол. Він під'єднується, розкладається, до нього прикладається лінія, і він може на велику відстань подавати дуже велику кількість води.
Та не лише цей скарб допомагає працювати Михайлові. Найбільша цінність, яка надихає на роботу, це родина, каже рятувальник, а ще захоплення для душі.
У мене є хобі – це рибалка, де я можу поїхати, е, закинути свої вудочки, сісти і проаналізувати для себе, що я може щось десь упустив, де щось може не так підійшов, де щось, ну, проаналізувати свої вчинки і дії, які на протязі служби я там можу щось покращити.
І на додачу весела вдача та гумор.
Потрібно навіть в самій критичній ситуації знайти таку, буває, до, повернутися до особового складу і сказати, та все буде чітко, не бояться, всі за мною. <laughs>
Михайло переконаний, яких би випробувань країна-агресор не підготувала українцям, завдяки згуртованості та відважності ми вистоїмо і переможемо. Питання розмінування території залишається нині одним із пріоритетних для України. На Херсонщині, приміром, обстежено близько ста тисяч гектарів деокупованих земель. Вилучено та знешкоджено майже сто тисяч вибухонебезпечних предметів. Утім, попереду ще багато роботи. Далі розповідь про те, як щодня її виконують саперні групи Національної гвардії України. Сапер із позивним «Бай» підіймає у повітря дрон. Спочатку територію треба обстежити візуально. Так починається робота зведеної групи з розмінування Національної гвардії України.
Щоб виявити якісь демаскуючі ознаки, де можуть знаходитися ті самі там розмиті міни на полі, можуть знаходитися там касетні боєприпаси. І після чого тоді запускаємо наші групи.
На місці сапери першочергово перевіряють дорогу та визначають безпечні проходи, щоб на ділянку могла проїхати техніка. Головний помічник – сучасний та зручний металошукач італійського виробництва.
Відрізняється від металошукачів цивільних тим, що він максимально спрощений. В ньому немає зайвих деталей, немає зайвих налаштувань. В ньому стоїть програмне забезпечення, яке автоматично калібрує його під мінералізацію ґрунта.
Так, власне, починається обстеження. На деокупованій Херсонщині зведений загін розмінування Нацгвардії працює від квітня. Спочатку перевіряли менш забруднені землі, щоб якнайшвидше фермери могли почати обробляти поля. Тепер дійшла черга до більш складних ділянок, як ця, наприклад.
Тут відбувалися бої, дуже багато боєприпасів реактивної артилерії. Є їх дуже багато, які не вибухнули і по досі несуть величезну загрозу для людей. Ну і в останню чергу це вже залишаються саме ті заміновані території, де вже стояли якісь інженерні підрозділи, які засовували і протитанкові, і протипіхотні міни, ну, з якими працювати довше, ну і важче.
І ось перша знахідка – бойова частина від граду.
Вибуховий ланцюг порушений, немає ініціюючої частини головної, в якій знаходиться вибухник. Оскільки його немає, цей предмет є безпечним для транспортування. Умовно безпечним, звичайно, умовно.
Тож снаряд відносять до спецмайданчика, де вже зберігаються інші подібні знахідки. Сапери кажуть, найбільш небезпечні під час обстеження – це касетні боєприпаси, міни-пастки, боєприпаси із самоліквідатором та протипіхотні міни. Та їхня щільність буває просто шаленою.
Буває таке, що, наприклад, М, При суцільному розмінуванні ділянки е, сапер може півдня потратити тільки для того, щоб пройти два квадратних метри.
Знайдені предмети завантажують у машину, відвозять у спеціально облаштоване місце, закладають належним чином, впевнюються, що поблизу немає людей чи цивільної техніки та підривають.
Всім постам вогонь!
Кожному очищеному метру радіють місцеві фермери. Там, де раніше були снаряди, знов виросли знамениті херсонські кавуни. Та роботи для саперів ще багато. Наразі у регіоні обстежено лише п'ятнадцять відсотків деокупованих територій.
Настрій в аграріїв, вони не падають духом, чекають, поки місь сапери скоріше розмінують ці поля, ділянки.
Сапери зазначають, через щоденні ворожі обстріли чимало полів доводиться обстежувати повторно, ба більше.
Бували такі випадки, що ми помічали над собою якісь безпілотні апарати, і це були не наші. Тому ми були вимушені припиняти роботу, роззосереджуватися. Ну, постійно ведеться розвідка, постійно йде полювання, і в тому числі і за саперами також.
А ще роботу ускладнює величезна кількість крихітних уламків боєприпасів, розкиданих по полях. Тому, кажуть військові, у цій роботі важливо не втрачати пильність та не треба гнатися за результатом.
Це, ну, звичайний металолом, але враховуючи, що таких маленьких уламочків е, по полю безліч, сапер, який проводить розмінування на ділянці, може просто, ну, від втоми, неуважності пропустити піхотну міну.
А ще нацгвардійці, задіяні у контрдиверсійних заходах на півдні країни, беруть участь у звільненні населених пунктів, у штурмі ворожих позицій та несуть службу на блокпостах. А далі перенесемося на захід України. Там зараз чимало наших поранених героїв проходять реабілітацію та готуються до благодійного забігу у Словаччині на підтримку Збройних сил України.
Ну
Це відео побратим Олексія знімав у дві тисячі п'ятнадцятому році в Дебальцеві. Військові опинилися в оточенні, а ворог прямою наводкою обстріляв їхні позиції. Боєць пригадує, спочатку страшний звук оглушило, а потім здійнялися хмари пилу. Тоді йому дивом вдалося вижити і вийти неушкодженим. Та от день восьмого березня двадцять другого року, на жаль, був не таким щасливим.
Був мінометний обстріл. Нас, мабуть, засік дрон.
ворожий. Я вискочив з машини і якраз впала міна.
На ньому не було живого місця. Постраждали обидві руки та ноги. Олексій пережив не одну операцію. Завдяки медикам та підтримці коханої і дітей знову став на ноги. У Німеччині отримав сучасний протез. І тепер мало того, що ходить без проблем, він ще й один із п'яти ветеранів, які нещодавно підкорили Говерлу.
Людина нібито не літає, а крила має.
Спочатку було, ну, тяжкувато, але потім вже звик до нього. Були в Карпатах, збиралися на Говерлу, збирали десять мільйонів для наших підрозділів. Зібрали вже майже вісім з половиною мільйонів.
У Василя з Дніпра схожа історія. Він доброволець. Під Бахмутом минулої осені ледь не загинув. Його буквально збирали по частинах. І нині у нього теж протез. Те, що залишився живим, чоловік називає дивом.
Мені відірвало ногу зразу і ліву теж дуже покалічило. Перебило ключицю, перебило осколок в голові ще досі. Я якось не впав духом, ну не потеряв сознання і сам собі наложив жгути на обидві ноги. Тобто мене розірвало і бронежилет, було все розірвало. І ждав підкріплення.
Нині ці бійці в Ужгороді. Їх чекає дорога до Словаччини. Там збираються долати п'ятикілометрову дистанцію на забігу «Ветеранська миля» у місті Кошіце.
Це забіг є один, один, саме один в Словаччині, який е, в рамках Дня України є організований з дві тисячі двадцять першого року.
Учасники забігу – військові із різних куточків України. Їх більше сотні.
Я дуже радий тут ще те, що я зараз можу поспілкуватися з такими хлопцями, як я. У нас є що згадати, є, е, є про що поговорити, бо е, зараз після поранення це, це життя вже інше. І хочеться поспілкуватися також з людьми, які там за кордоном нас підтримують. Ми це цінимо.
У кожного військового важкі поранення, але всі бійці не зламалися духом. Ледь не кожен готовий і надалі захищати країну, адже вони знають, що борються за звільнення та щасливе майбутнє своїх дітей, своєї країни.
Ми дуже чекаємо цього, коли вони вже поздихають, мабуть, усі. Вірю, без, без цього ніяк.
Слава Україні!
Слава героям і всім, хто допомагає фронту і наближає перемогу. А на Черкащині відкрили спеціальний табір для жінок з ампутованими кінцівками. Там зібрали постраждалих жінок з різних регіонів України, аби допомогти їм налаштуватися на нове життя. У таборі вони спілкуються з психологами, людьми, які вже пристосувалися до життя без кінцівок, займаються спортом і навіть грають у футбол.
Це тренування, як і будь-яке інше, розпочинається з розминки.
Зовнішня, внутрішня. Зовнішня.
Учасниці та співробітники табору розминають м'язи, спілкуються і багато жартують.
Це ЮАР!
Дев'ять жінок із різних куточків України приїхали на тижневу зміну у табір. Усі вони мають ампутації кінцівок. Ольга ногу втратила на війні.
Отримала поранення в сімнадцятому році в Авдіївці. Я служила в сімдесят другій бригаді, була старшим кухарем. чотирнадцятого травня почався обстріл наших позицій, і було місце там, де я на той момент спала, було два прильоти. Після другого прильоту мені осколком вибило ліву ногу.
Протягом тижня учасниці працювали з психологами та вислухали чимало мотивуючих лекцій. Серед спікерів і Богдан. Він із дитинства на протезі.
Треба ставитись до себе як до людини, яка може все, тому що які наші думки, таке і наше життя. І як бачите, навіть з однією ногою можна бігати.
Заняття футболом – обов'язкова складова цього табору. Тренує жінок Маккензі Гілмор. Вона президент Американської федерації футболу жінок з ампутацією. Здібності українок її вражають.
Тренувались весь тиждень. Я просто в захваті, які в них досягнення. Важливо розуміти своє тіло, особливо для цих дівчат. Це має значення. І як тільки вони це роблять, в них все чудово виходить.
Жінки грають у футбол зі співробітниками табору та волонтерами. Щоб умови були рівні, усі на милицях. Особливість цієї гри – це підтримка та радість за успіхи навіть команди суперниці. Наталія – переселенка з Маріуполя. До табору приїхала зі Львова. Ампутацію жінка пережила на початку цього року. Жінка каже, спілкування з іншими учасницями та лекторами немов ковток свіжого повітря.
Супер, все настільки гарно, така атмосфера дружелюбна, всі такі, ну, гарнюсінькі, такі всі позитивні. Багато чого було. Танцювали, співали, <laughs> у костра сиділи, під гітару співали.
Табір можливостей – одна із програм на Черкащині. Це перша зміна для жінок з ампутаціями. Участь для них безкоштовна, завдяки закордонним благодійникам. Усе заради того, щоб надихнути жінок на нові звершення.
Ми витягуємо їх з їхньої зони комфорту, створюємо щось нове, і вони на цьому а, змінюються і а, знаходять для себе а, покращення. Витягуємо з середовища, яке нас тригерить, яке якимось негативним чином на нас впливає, і тут ми можемо говорити відверто про наболіле.
У планах благодійників і реалізація нових програм. Нині триває будівництво протезного центру. Туди на реабілітацію зможуть приїздити не лише люди з ампутаціями, але й їхні рідні.
Вони зможуть приїздити із родинами. Наші психологи працюватимуть із П Т С Р всієї сім'ї. Тобто це не лише про окрему людину, а про взаємодію всередині сім'ї. Ми віримо, що війна закінчиться і усі вони воз'єднаються. Це дуже важливо.
А от учасниці першої зміни табору вже думають про створення національної збірної футболу жінок з ампутаціями, а ще вірять, що їхній приклад змінить на краще чиєсь життя.
Моральний дух, оце от після тренувань, він піднімається, тому що ти розумієш, що ти навіть можеш більше, ніж люди, які на двох кінцівках пересуваються. Тобто опинитись тут було справді хорошим вибором.
Незламні українці, сильні, талановиті і з твердою позицією. Ми будемо боротися за свою країну і за свою свободу. І обов'язково переможемо. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь. Будемо жити і пам'ятати.